Жив собі людина серветка в маленькому містечку на околиці. Він був незвичайний хлопчик, адже його тіло складалося з тоненьких ниточок, які нагадували серветку. Людина серветка був дуже цікавим і допитливим хлопчиком, який завжди мріяв дізнатися більше про світ навколо нього. Одного разу, коли людина серветка гуляв у парку, він натрапив на стареньку книжку з загадковими символами на обкладинці. Хлопчик вирішив взяти її додому і розгадати таємницю. Виявилося, що ця книжка була про науку та експерименти. Людина серветка занурився у світ науки та експериментів. Він вивчав різні закони природи, проводив досліди та робив цікаві відкриття. Хлопчик зрозумів, що наука – це не тільки цікаво, але й корисно для розвитку своїх здібностей. Одного разу людина серветка вирішив створити свій власний лабораторний диво. Він зібрав усі необхідні матеріали та інструменти і почав працювати над своєю винаходом. Після довгих годин роботи він створив неймовірний пристрій, який міг здійснювати найнеймовірніші експерименти. Людина серветка був так радий своєму винаходу, що вирішив показати його всім своїм друзям. Вони збиралися у парку, де людина серветка розповідав про свої дослідження та експерименти. Діти були захоплені і захоплювалися кожним словом. Але раптом сталася непередбачувана подія. Лабораторне диво людини серветки вирвалося з його рук і почало робити хаос по всьому парку. Воно змінювало кольори квітів, розбризкувало фонтани з молоком і робило незвичайні звуки. Людина серветка був в шоці, але він не здавався. Він зібрав свою відвагу і вирішив зупинити своє диво. Він згадав про закони природи, які вивчав, і зрозумів, що потрібно знайти правильний ключ до свого винаходу. Хлопчик почав експериментувати, спробувавши різні комбінації та налаштування. І нарешті він знайшов той самий ключ, який зміг приборкати своє диво. Лабораторний диво повернувся до нормального стану, а парк знову став спокійним і затишним. Людина серветка був щасливий, що зміг впоратися зі своїм винаходом. Він зрозумів, що наука – це не тільки про відкриття та експерименти, але й про вміння вирішувати проблеми та знаходити рішення.
Відтоді людина серветка став відомим в містечку як винахідник та науковець. Він проводив цікаві лекції та дослідження, які навчали дітей про науку та експерименти. Хлопчик розумів, що наука – це не тільки цікаво, але й корисно для розвитку світу та кожної дитини. Так закінчилася казка про людину серветку та чарівний лабораторний диво. Вона навчила дітей, що наука – це не тільки цікаво, але й корисно для розвитку своїх здібностей та вирішення проблем. І хоча пригоди людини серветки були незвичайними, вони навчили дітей вірити у себе та не здаватися перед труднощами.